Що там, Ромка? Де папараці? Папараці біля лавочки сидить, фоткає щось. Да, Ромасик? І не тебе. Як це? Де мама? Де мама?
Блін, він такий класний, я не розумію, чого я тут
Ну, тому що тільки випав, і він, ну, я не знаю, хлоп'ями падав, а не просто там крупою сипало. Він ще не встиг не потаяти нічого. Ну він тане. Але ще тримається. Ти зі спалахом знімаєш?
Ну, я не знаю, включилось чогось.
А. А я гадав, що ти в моді, в тренді, це як цей, розмовляти по телефону зі спалахом. Ні, давай не будемо до стовпів електричних ходити. Як ці модні, котрі розмовляють, спалах працює, відео знімають, спалах працює. О, хлопчика. А, не видно, так. Так. Ого. Коні, ви зараз мені тут траву потопчете. А ну бігом.
Топтати її більше. Даром? Топтати її.
Давай ти не будеш топтати, а за топталичем подивишся. I don't wanna be you. Ні, прикольно. Ну, печально, що цього, ну, на завтра буде чи сракопад, чи воно буде багнюка. Ну це, типу,
А у мене завтра перше заняття.
по водінню? Так дорога, нормально все з нею, ти що?
А завтра непонятно, що буде.
А, ну да. Ну я думаю, що, типу, там інструктор такий, що одразу тебе в місто в час пік і погнали. Да, Рома? Понеслись.
Я думаю, що далі майданчика я не рушу. Я з міста хуй беру що.
Та ні, правильно. Ну так і буде це. Типу, як людинка може в місті їздити на першому занятті? Навіть якщо теорію здала.
Ну деякі в нього їздять.
З першого заняття в місті? Да, це бред. Ні, ну типу.
Ні, він каже, що ну трошки виїжджають.
А. Коротше, якщо.
Ну це не я точно.
Якщо хтось нас дивиться з Франківська, завтра бережіть себе, не виходьте на вулицю, якщо виходите, не переходьте дорогу.
Тікайте з міста. Та навіть по тротуарам краще не ходіть.
А завтра ще й повідомлення від ДСНС прийде. <laughs> Що на всяк випадок.
Ну що ти там кашу робиш, Лана?
Ну що ти не даєш йому пограти? Ладно, погнали.